Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати тюльпан Polychroma. Він в мене росте і квітне перший сезон. І почав він самий перший, найперший, і причому е, наступні інші тюльпани ще тільки деякі лише зафарбовуються, деякі взагалі лише показали пупляхи. Відповідно, так я би сказала, що десь тижнів на два він випереджає інші сорти тюльпанів. Досить дрібненький, низькорослий. Ну, заявлено, що до десяти сантиметрів він досягає, в мене менший поки що, ніж десять сантиметрів. Квіточки невеличкі, і вони ростуть, причому по дві. В мене кругом по дві, але заявлено, що може бути і три, навіть і п'ять в суцвітях. В мене наразі по дві. Квіточки спочатку мають такий досить видовжений келихоподібний пуплях, а потім відкриваються в таку вже зірчасту більше форму. І от та біла-біла-біла квітка повністю, а середина світиться насичено, насичено жовтим кольором. Такий майже, як ніби золото блистить десь на е, розсипане на снігу. От, е, я не встигла, до речі, принюхатися, але пишуть, що має такий непогано відчутний аромат пахощі, але я не встигла і вже, мабуть, не встигну. Чому? Тому що е, от тиждень він вже квітне і в таку дощову погоду закривається повністю, відповідно, в мене теж буде це показано. Але наближається мало того, що снігопад, так і три ночі морозяні, тому швидше за все такий мороз мінус чотири, мінус п'ять. Я думаю, що він швидше за все вже втратить декоративність, якщо він взагалі витримає, бо дуже сильні дощі. От пару днів було таке сонце, або хоча б кілька годин сон, день соняч в сонце. А насправді більшість все ж таки дощів, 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 сніги обіцяють, як я вже згадувала, і то не знаю, чи він витримає. І показав, до речі, один, одна квіточка показала таку рожевуватість. Побачимо. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!